Уроку. Ми починаємо з вами вивчати одновимірні масиви. Якщо минулого разу ми з вами, ну, скажімо так, намагалися увійти <clears throat> в мову програмування Паскаль, сьогодні будемо починати створювати одновимірні масиви. Створимо доволі простий сьогодні масив. В домашньому завданні вам теж, теж треба буде, ну, побачити. Домашній, я вам там файл додам, що вам треба буде зробити. Яким чином? Тобто, дивіться, якщо, що таке, в принципі, масив? Це дані якогось одного типу. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете, наприклад, прописати якусь програму з одним типом, будь то числа, літери і так далі. Тобто, ми це прописуємо обов'язково все, ну, тобто, головне, щоб все було правильно написано. Далі, яким чином він виглядає? Які можуть бути приклади? Приклад – це може бути група учнів певного віку, тобто клас, або ж, наприклад, багатоповерховий будинок, відповідно, множина квартир, і в кожній квартирі живе певна кількість мешканців. Це ми з вами пізніше все навчимося. Тобто вони будуть мати спільне ім'я, ми будемо кожен масив називати якимось чином. Також у кожного масиву буде певна кількість індексів, тобто його розмір. І, відповідно, до кожного елемента можна звернутися за допомогою індексів. Це ми з вами також сьогодні навчимося робити, тобто за допомогою індексів звертатися до певно, до того чи іншого елементу масиву. Відповідно, розмір масиву – це кількість елементів у масиві. Кількість елементів також це все прописується. Далі, яким чином він виглядає? Тобто, наприклад, є в нас певний масив з іменем А. Є в нього кількість елементів, чи п'ять елементів. Під цими п'ятью елементами в нас прописано різ, ну, тобто різноманітні числа. Не обов'язково це будуть саме натуральні, можуть бути цілі числа, ну, тобто від'ємні, додатні нуль. Також можуть бути дробові, в залежності від того, який тип даних ми вказуємо. Далі, відповідно, це в нас номер елементу масиву вгорі і, відповідно, значення елементу масива. Тобто для кожного номеру присвоєно певне значення. Як присвоювати це все ми також розберемо. Відповідно, прописується, тобто індекс ось таким чином, значення елементу масиву дорівнює і так далі. Спробуємо прописати це все. Яким чином це виглядає, як воно пишеться, це ми з вами зараз все розберемо. Тобто прописується це все в варіативному ряді, тобто var, потім назва масиву, потім, відповідно, саме слово масив, відповідно, кількість його елементів, of і тип масиву. Ну, тип мається на увазі integer, real і так далі. Тобто цілий або раціональний, в залежності від того, що ми вказуємо. Далі вказується також, в квадратних дужках вказується розмір масиву, що ми сьогодні і зробимо. Сьогодні ми з вами зробимо найпростіший Одновимірний масив, а далі пізніше будемо створювати двохвимірні і так далі. Який в нас, який в нас алгоритм? Тобто ми спочатку ми оголошуємо про використання масиву в розділі описів, ну тобто в варіативному ряді. Далі очистити підготовлене місце, якщо це необхідно робити, але це ми сьогодні, це ми наступного разу будемо з вами розглядати. Задати необхідні значення елементів масиву, тобто це ми будемо задавати. Далі, якщо, далі, якщо буде потрібно вивести масив на екран для наочного сприйняття, тобто це ми будемо виводити масив, нам треба сьогодні, я вам покажу завдання і спробуємо його зр-, відпрацювати це завдання повністю. Виконати дії над елементами масиву, ну тобто, відповідно, що і яким чином виводити. Це ми розберемо. Вивести результат на екран, ну, відповідно, потім ми запустимо програму. Обов'язково масиву при оголошенні надається певне ім'я, вказується тип масиву, число елементів, ну, відповідно, місце в пам'яті. Виглядає це приблизно ось таким чином. Тобто, варіативний ряд, далі надається ім'я масиву, ставиться двокрапка, відповідно, потім прописується масив, його розмір, of і тип масиву. Далі ставиться крапка з комою. Тобто в масиві, дивіться, в масиві не прописуються усі елементи. Ми пишемо початковий індекс, тобто цифру один, так, і кінцевий. Тобто скільки елементів виходить, що в цьому масиві в нас п'ять елементів. Можна ще через константу, через певну, але це також пізніше все буде. Так, це ми з вами розібрали. Це ми з вами розібрали. Заповнити. Так, будемо також заповнювати масиви випадковими числами, тобто використовувати randomize обов'язково. Так, так. Далі, давайте спробуємо сьогодні виконати завдання. Що нам треба зробити? Яке в нас буде завдання? Дивіться, яке в нас завдання. Я буду писати ось тут праворуч коментарем. Якщо щось треба написати, то, відповідно, будемо це все прописувати. Завдання в нас ось таке. Заповнити масив числами та вивести його на екран в один рядок. Числа в нас один, шість, вісім, двадцять п'ять, дев'ятсот п'ятдесят сім, мінус дванадцять, шістдесят чотири і триста п'ятдесят два. Ось таким чином. Далі. З чого ми починаємо нашу програму? Пригадуємо. Що спочатку треба зробити? Треба назвати. Прописуємо програм.
І давайте нехай буде масив. Нехай буде масив. Доволі просто. Тому далі, тепер, що, що, що ми далі продовжуємо робити? Далі. Починаємо наш варіативний ряд. Починаємо наш варіативний ряд. Можна на наступному рядку, дивіться. Нам треба спочатку назвати наш масив. Ну, називаємо його, нехай буде літера А. Нехай буде літера А або літера A, як хочете. Далі прописуємо array. Кількість елементів, дивіться, прораховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто від одного ставимо дві крапки до восьми. Закриваємо квадратну дужку. Тепер, які в нас числа вказано? Дивіться, які в нас числа вказано. Це цілі значення. Це цілі значення, тобто of integer. Integer. Тобто тип даних встановили. Тип даних встановили. Далі, тепер, тепер починаємо нашу програму. Begin. Одразу натискаємо Enter, одразу, одразу додасться End. Одразу додасться End. Далі, для кожного елементу надаю, надаємо своє число. Тобто, яким чином? А в дужках перший елемент, ставимо присвоїти один, ставимо двокрапку. І, відповідно, таких в нас буде вісім. Зараз покажу, як швидше можна заповнити. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я це зробив контрол-С, контрол-В, а далі буду виправляти. Другий елемент в нас шість. Третій елемент, тобто, щоб кожного разу не прописувати А, дужки квадратні і так далі, тобто можна зробити все набагато швидше. Третій елемент вісім. Далі четвертий елемент. Четвертий можна одразу п'ять, шість, сім, вісім. А далі просто числа шість, вісім, далі двадцять п'ять. Наступне число дев'ятсот п'ятдесят сім. Так, далі мінус дванадцять, шістдесят чотири і триста п'ятдесят два. Далі. Далі, тепер, після того, як ми прописали всі елементи масиву, які в нас є, тобто ми їх прописували руками, ми їх прописували руками. Далі, що нам треба зробити? Далі нам треба прописати певну умову. Тобто, яким чином? І в Паскалі так само. Для елементів. Для певних елементів. А далі ми застосовуємо, дивіться, далі ми застосовуємо лічильник. Ставимо літеру І від одного до восьми зробити для лічильник, тобто для елементів від одного до восьми зробити. Але виникає одразу питання, але ж ми це не прописали в варіативному ряді, так? Тобто літери І в нас там немає. Ми її дописуємо. І, і робимо тип даних також цілі значення, тому що в нас, ну, ну, тобто нумерація в нас цілі числа. Нумерація в нас цілі числа. Виконуємо. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо вивести на екран кожен елемент, ну, тобто усі елементи масиву. Наше завдання – заповнити масив числами та вивести його на екран. Правильно? В один рядок. Тобто, що ми робимо? Ми робимо ось таким чином. Ми робимо ось таким чином. Write. Далі. Відкриваємо дужку А і, тобто перечи-, перераховуємо всі елементи масиву. Перераховуємо і виводимо всі їх на екран. Перераховуємо всі їх на екран. Дужку відкрили, закрили, не забуваємо двокрапку поставити. Дивіться, там, де у вас, ну, тобто після do, після дієслова ми ж крапку з комою не ставимо, як початок і кінець. Тепер продовжуємо. Продовжуємо. Тепер, дивіться, ми все зробили, ми молодці, заповнили все. Давайте тепер перевіримо, чи працює наша програма. Натискаємо «Виконати». А, по-, після integer крапку з комою не поставив, бачите, все, не подобалося, помилка. Далі запускаємо. Як ви бачите, він нам вивів всі наші числа. Тобто один, шість, вісім, двадцять п'ять, що в нас там далі, дев'ятсот п'ятдесят сім, мінус дванадцять, шістдесят чотири, триста п'ятдесят два. Але зробив він це не зовсім приємно, так? Ну, тобто, в один рядок він вивів нам їх, але чогось нам не вистачає. Дивіться, чого нам не вистачає між числами.
Или кома.
Або кому, або пробіл, ну, можна спробувати і те, і те, в принципі, зробити. Дивіться, яким чином це можна зробити. Там, де зупинив, там, де у вас write, ми ставимо е, кому. Далі вказуємо, в-, відкриваємо лапки. В лапках пишемо пробіл, можемо записати крапку з комою, лапки закриваємо.
Лапки закриваємо. Давайте перевіримо, чи сподобається йому таке. Як ви. Ага, ага, ага. Е, Бачимо, що не зовсім вдало вийшло, так? Тобто він спочатку після числа робить пробіл, а потім ставить крапку з комою перед наступним числом. Давайте тоді навпаки. Спочатку крапку з комою, а після крапки з комою зробимо пробіл. І подивимося, що в нас вийде. Зробили. От тепер наш е, масив має нормальний вигляд.